Всім привіт! Сьогодні я записую Grow a Garden. Ой. А в... І, до речі, напишіть в коментарях, в кого є Діно Блосом. От в мене нема. Я на нього зараз збираю. Діно Блосом. І напишіть в коментарях, чи ви хочете дізнатися мій нік, щоб зі мною пограти. Я зараз скоро буду мати Діно Блосом. Напишіть нік, що хочете. Ну, коротше, напишіть в коментарях, чи ви хочете мій нік, щоб зі мною пограти. І сьогодні ми будемо виконувати завдання для Діно Блосома. Ну, я ж там виконав завдання, ну, але то нічого. Це ми не будемо, це дуже тяжко, до речі, за день я не зможу це зробити. Оті завдання, ну окей, ті, що я зможу. Хм-хм-хм. Як мені їх зробити? Цікаво. А ну чекайте, ще раз подивлюся. Як мені їх зробити? М, Тоді я перекладаю. Хм. Ні, це теж тяжкі завдання. Це тяжкі завдання, я їх не зможу за день всі зробити. В мене скоро буде курочка сова на п'ятдесятий level. Скоро. Тоді ми сьогодні або завтра вже будемо виконувати інші завдання. Все, зараз ми йдемо щось робити. Заробляти гроші. У мене тільки сто п'ятдесят мільйонів. Ну, майже сто п'ятдесят. До речі, в кого є такий новий фрукт? Це новий фрукт. Це типу шишка чи що? Я не розумію. Це шишка чи що? Ну, вроді шишки. Хм. Ну окей. Вроді шишки. Не знаю, та вроді шишки. Ого, два мільйона. Добре. Ні, це мій любимий горошок.
Ну, понятно. У мене, до речі, є мелон. Такий мелон. Морква є. Прикольно. Ой. Горшочок? Горшочок? До мене хтось вже хоче приєднатися, я не знаю, хто це. Я не знаю, чи це мої підписники. Як хочете зі мною дружити, то, е, дружити, то пишіть в чат свої ніки і пишіть, е, чи це ви. Я напишу, чи це ваш нік, і ви скажіть так чи ні. І напевно, хто перший напише свій нік, тому я розіграю отакий фрукт. Арора. Коштує чотири мільйони. Отакий фрукт. Вона хоче зі мною подружитися. Ну, дякую. Тоді я їй дам Арору. Ні, Арору я не дам. Я дам таку штучку. І шишку. Коротше, я розіграю такий от фрукт Арора. Хто напе... перший напише свій нік, е... і я подивлюсь, чи це, чи це ваш нік, то я такий дам йому таку Арору. Він зайде на мене, то я йому дам таку Арору. чотири мільйони коштує. Е, добре, я вам лишу. <clears throat> Вот. І ще, і ще шишку дам. Одну. Всім па-па.